52 мотоциклісти. Переправлення ухилянц за кордон. Резонансна справа Волинського копа. Деребан землі на тисячу гектарів. Схеми під час війни. Безпечність, ціни, смак. Баштанні на ринках руцька. Любомльську громаду огорнула трагічна звістка. У засвіти відійшов житель села Куснища Степан Павлович. 45-річний чоловік боровся за нашу батьківщину. Але у своєму останньому бою отримав сильні поранення в районі Новопавлівки Запорізької області. Згодом його відправили на госпіталізацію в лікарню. Але через отримані травми, вчора, 12 серпня, обірвалося життя захисника. Про дату чи місце поховання повідомимо згодом. Унаслідок удару ФПВ-дрону на війні із російським агресором загинув старший стрілець-оператор гірсько штурмового батальйону військової частини А 1556 старший солдат Віталій Півень. Життя захисника обірвалося 9 серпня цього року під час виконання бойового завдання у районі села Степове Запорізької області. Прощатися із героєм будуть завтра, 14 серпня, на алеї героїв міського кладовища Ковеля. На Ковальщині через необережність палала суха трава. Загоряння помітили очевидці та оперативно викликали вогнеборців. На щастя, внаслідок пожежі ніхто не постраждав. «12 серпня до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу відкритої території за межами села Сушибаби Ковальського району турійської громади. На місце понежі були прибули рятувальники із селища Туріс, а також місцева пожежна охорона села Озеряни. Рятувальники ліквідували пожежу 22.49, потерпілих немає. Ймовірною причиною пожежі стала необережність невстановлених осіб. У селі Сільця трапилася смертельна аварія. У мережі очевидці ділилися відео, де видно комбайн з причепом у кюветі, А поряд накрите тіло людини. На місці працювали медики та правоохоронці. За фактом автопригоди, поліція відкрила кримінал. 65-річний водій комбайна допустив наїзд на 59-річну велосипедистку, що рухалась по проїзній частині. Внаслідок отриманих травм вона. Померла на місці події під час надання їй медичної допомоги, тому слідчі розпочали з цим фактом кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 кримінального кодексу України. Під час досудового розслідування будуть з'ясовані усі обставини цієї летальної автопригоди. Вчора, 12 серпня, не розминулися два мотоцикли. Аварія сталася між селами Кадище та Грем'яче на Ківерцівщині. Відомо, що водій ліфан зіткнувся із водієм вайпер. Чоловіки отримали значні травми. Їх відправили до лікарні. Деталі ДТП з'ясовують правоохоронці. Поліції вкотре наголошують, будьте обережні за кермом. З початку 2025 року за участі мотоциклів зареєстровано вже понад 135 дорожньо-транспортних пригод. В яких травмовано вже понад 120 людей, наловив риби на пів мільйона. річний житель села Межисить, що на Ковальщині, постане перед судом за незаконну риболовлю. З добротним уловом чоловіка впіймали прямо на місці. За даними слідства, чоловік у червні цього року за допомогою забороненого знаряддя лову Риболовецьких сіток в період нересту незаконно ловив Риму на озері Велике Оріхове, розташованому на території гідрологічного заказника. Із незаконним уловом, який експерти згодом оцінили у понад півмільйона гривень, його і затримали працівники поліції. Зауважу, що за вчинення такого злочину кримінальним кодексом України передбачене покарання аж до трьох років обмеження волі. 14 тисяч доларів та домовленість про сприяння виїзду до Молдови. У Луцьку продовжують судити патрульного за нібито незаконне переправлення чоловіків за кордон і зловживання службовим становищем. Нагадаємо, правоохоронця гучно затримували 19 січня цього року на вулиці Чорновола. Передні, під час повністю відкрити, за матеріалами справи обвинувачений обіцяв знайомому за певну плату повпливати на посадових осіб, аби ті, в свою чергу, прийняли рішення про надання особі інвалідності. За даними слідства, правоохоронець прийняв від громадянина одержання неправомірної вигоди за вирішення питання про вплив на посадових осіб, які. Можуть приймати рішення про надання особі статусу особи з інвалідністю, аби військовозобов'язний чоловік міг перетнути безперешкодно кордон. Окрім того, упродовж грудня минулого року, січня цього року, він дізнавався для цієї особи про схему перетину. Кордону із республікою Молдова оголосив також про вартість цієї послуги з проставленням штампів на кордоні. Наразі у суді продовжують вивчати відеоматеріали на попередніх засіданнях. Переглядали момент, нібито отримання коштів від потенційного клієнта на відео чути, як чоловіки спочатку спілкуються про тих, хто вже виїхав та залишився за кордоном. <плес> Далі ж невідомий дістає кошти та намагається віддати їх правоохоронцю, на що останній просить забрати гроші. Вдалося побачити й сам момент затримання. Обвинувачений не пручається та спокійно дає одягнути на нього кайданки. Та от є один момент, який викликав у суду запитання. Там ж я просто не страшу. Держава питання? б'ють. Нема ніяких е, нікої реакції в очі правоохоронних органів. Стоять там одні поліціянти, в старий е, відділ внутрішньої безпеки і ще більше питань виникло у захисника до самої зйомки затримання. Як зазначає сторона захисту, на відео видно лише ліву сторону автівки. А от праві відчинені дверцята, яких за декілька хвилин уже знайдуть кошти, у кадрі не фігурують. Як воно? була дверцята, як лежали там пляшки, звісно, при тому, як був захвату цей. І потім ваша честь, яким чином всю дорогу я наперед трошки всю дорогу дверцята були пасажирське заднє дверцята автомобіля, були постійно відчинені ваша честь. І зауваження це ловив адвокат, який був за призначено. І, на жаль, прокурор, розкриваючи нам матеріалах, просто промовчав. Я не хотів зплицяти об цьому, що по-любому наскріте про те, що зауважити, що весь цей час дверцята були відчинені. Ще одне ваша честь. Камери весь цей час дивились тільки пів машини. Права частина. То сказати, ну, мы... що хтось підсунув щось? Ваша честь, я впевнений, що не підсунув ваші двері? Ваша честь ні. Ніхто не каже, що підсунув. Але є сумніви в тому, що він сказав, що я забрав кошти, слідчий потім пропав, показує тільки пів машини чомусь, невідомо чому, і потім з гроші з'являються в автомобілі. Схожа поява автомобілі коштів стала несподіванкою і для самого обвинуваченого. Бож на запитання слідчої, чи є в автомобілі гроші, чоловік спокійно відповідає ні. Ми сьогодні користувалися цим джатком засу. Чи перед бабом сьогодні кошт? хтось розшує коштів? Це добровільно. okay <laughs> Відповіді ще схоже попереду. Наступного разу планують допитувати свідків. Один з них сам потенційний клієнт. Можливо, саме зі свідчень чоловіка вдасться дізнатися нові подробиці резонансної справи Волинського копа. До слова обвинувачений раніше свою провину визнав частково, зазначивши, що визнає лише те, що справді вчиняв, а не те, що інкримінують. Чи зрозуміло суть цього обвинувачення? Так чи ви себе винуватним по пред'явленому обвинувачення? Пане судді, я готовий нести покарання за злочин, який я вчинив, але не те, що мені з місцями кваліфікаціями. Показ готовий надавати суді кінці. Добре. Okay. Як нам в журналі відмітити, Чи визнається, чи не визнається вам інкримінованні кримінальні припрошення? Частково? Чи як? Чи взагалі не визнається? Okay, так, Частково. Частково. Наразі у засіданні оголошено перерву. Про те, як розвиватиметься справа далі, ми вже згодом вам розповімо. Анна Рарох, Мирослав Котимчук, телеканал Аверс. Колишнього начальника Сарненського відділення поліції звинувачували у кришуванні видобутку бурштину. Мовляв, використовуючи своє службове становище, намагався перешкоджати підлеглим у викритті чорних купачів рідкісного каміння. Подія трапилась на Рівненщині у 2016 тисячі Правоохоронці виявили факт видобутку бурштину серцю за допомогою трьох мотопомп кустарного виробництва в урочищі Йолки поблизу села Федорівка Сардинського району на місце події була направлена слідчо оперативна група, яка повинна була займатися так званим документуванням, саме провести огляд на місці, вилучити можливі знаряддя незаконного видобування бурштину. Скласти відповідні процесуальні документи, тобто протокол огляду, це не було здійснено на думку сторони обвинувачення, саме з причин про те, що обвинувачений Харитонов втрутився в діяльність працівників підлеглих своїх працівників сарницького відділу поліції, щоб вони не складали відповідні протоколи, не займалися документуванням. Злочину не вилучали речові докази на місці події на ділянці лісу із поваленими деревами, де працювали ділки, було приблизно 100 свіжо розритих шляхом гідророзмиву ґрунту отворів діаметром біля двох метрів та глибиною приблизно півтори метри. Однак провести слідчі дії і вилучити знаряддя поліцейські не змогли, нібито через колишнього керівника і ним неодноразово здійснювались телефонні дзвінки працівникам поліції, які Виявили факт незаконного видобування бурштину, які в подальшому були визнані потерпілими і вказаному кримінальному провадженні мають статус потерпілих. І він ще. Подальшому прибув на місце події за матеріалами слідства Копи підкорились устним вказівкам і покинули місце видобутку бурштину. Що цікаво, Сарненський районний суд виправдав чоловіка, посилаючись, що докази обвинувачення непереконливі. На той час перебував на листку непрацездатності, і за результатами тестаційної комісії його не пропонували залишити на посаді керівника Сарненського відділу поліції. Тим не менше, він на думку сторони обвинувачення і прокурора і органу досудового розслідування на той час втрутився в діяльність підлеглих працівників поліції з метою домогтися від них прийняття незаконних рішень і здійснення незаконних дій. Працівники поліції, які визнані потерпілими, вони знали, що він перебуває на лікарняному в цей момент? На рахунок того, що він перебуває на лиску непрацездатності, вони не були достовірно обізнані, але вони на той час були обізнані дійсно, що він не прийшов в атестаційну комісію. Ось його не рекомендували, щоб він продовжував обіймати посаду начальника саранського відділу поліції. Наразі кримінальне провадження в апеляції є місто обвинуваченого пустує. 22 березня поточного року перебуває. В Донецькій області для виконання розпоряджень, спрямованих для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держав зв'язку з військовою агресією. У зв'язку з тим, що він прийнятий на службу до управління поліції особливого призначення, штурмовий полк сафарі, об'єднана штурмова бригада національної поліції «Людь». Вважаючи на факт перебування чоловіка на захисті країни, суд вирішив провадження зупинити принаймні до завершення служби обвинуваченого. Ольга Ганичнеля прокупчук телеканал Аверс. Вона знаходиться на окупованій території, її викликали до суду, але вона не з'явилась. Жительку Донецької області звинувачують у колабораційній діяльності. Правоохоронці кажуть, що жінка навіть отримала від них повідомлення. У соціальній мережі мовляв прочитала, але реакції жодної. На встановлений її номер телефону, котрий вона користується в мережі Телеграм, було надіслано. Копію повістки про виклик сьогоднішнього судове засідання, відповідні скріншоти, публікація повісток на сайті офісу генерального прокурора, також у медовому кормірі. Що ж могла накоїти громадянка України після приходу російських окупантів? кажуть, охоче почала на них працювати. Анцифірова Олена Володимирівна під час тимчасової окупації Донецької області в 2022 році обійняла посаду заступника директора Волноваського районного центру зайнятості. Відтак були зібрані докази її винуватості в чиненні колабораційної діяльності. Було повідомлено останній встановленому кримінально-процесуальним законодавством порядку про підозру вчинені злочину. Чи вдалося з'ясувати, чи добровільно вона обійняла таку посаду? Звісно, отримані в ході досудового розслідування докази свідчать про те, що остання добровільно з власної волі обійняла вказану посаду. Адвокат жінки, котрого їй призначила держава, каже, зв'язку з нею немає, тож поспілкуватись, бодай онлайн не вдалося. Звичайно, що ні. Я не маю такої можливості. Ні технічної, ні іншої. Правоохоронці, адвокат і суддя хочуть дотриматись всіх прав обвинуваченої, себто право на захист, право на доступ до правосуддя. Тож відкладають підготовче засідання і будуть повторно повідомляти жінку. Сподіваються, що 17 вересня вона дасть про себе знати, а згодом пояснить, чому і за яких обставин почала шукати окупантам працівників. Виначені ще не вирішили. Олена Лищук, Мирослав Тимчук телеканал Аверс. 12 серпня у Луцьку відзначили День молоді. Серед середньовічних хмурів окольного замку молодь Луцької громади. Саме вони не лише генерують ідеї, а й втілюють їх у життя. Департамент молоді та спорту Луцької міської ради відзначив їх грамотами і подяками за внесок у розвиток громади. На нашу думку дуже важливо, щоб якраз в такий непростий час, який сьогодні переживає країна, наші молоді люди могли долучатися до тих процесів, скажімо, в місті, в державі. Які будуть робити як нашу громаду, наше місто, так і нашу державу кращою сьогодні. У нас є програми, котрими керується департамент молоді і спорту. І одна з програм це є якраз таки розвиток молодіжної політики і молодіжної роботи. Це популяризація волонтерства, це національне патріотичне виховання. Всі ці напрямки мають свої програми. І коли вони розробляються, однозначно збираються робочі групи. Це і студентські ради. Це і молодіжна рада, це ініціативні групи, які приходять на наші круглі столи, наші спільні, такі скажімо, брейншторми. І ми постійно це розробляємо і включаємо всі максимально їхні пропозиції до цих цих документів, можемо сказати стратегічних документів. Ми завжди говоримо, що ніколи ми без молоді не будемо приймати рішень для молоді. Це неможливо. Сьогодні за ініціативою Луцького міського голови. На останній сесії міської ради це була темпера сесія. Ми затвердили розмір премії 15 тисяч гривень для тих людей, котрі працюють. На розвиток нашої громади відзначення це ті, хто працює не заради нагород, а заради змін їхня робота часто непомітна, але надзвичайно важлива. Я була активною ще зі школи. Ми з дівчатами входили до учнівського парламенту, і нам дуже хотілося чогось більшого мати якийсь більший вплив на рішення. А також яке вже дізналося пізніше, тут є дуже багато навчань, і таким чином це впливає на саморозвиток». Насправді це дуже великі можливості. Поки я не прийшла в молодіжну раду, я не знала про існування дуже багатьох речей в нашому місті. тому це відкриває дуже багато можливостей. Можна знайомитися з різними людьми з різних областей. Ми активно співпрацюємо з міською радою. Ми активно долучаємося до різноманітних заходів разом, як партнери. Ми нам дуже приємно, що молодь. Я почутую, наш голос є важливим. Ми постійно це відчуваємо і вдячні за цю співпрацю. Відзначення дня молоді це про натхнення та нові ідеї. Бо саме молоді і активні є тією силою, що формує обличчя Луцька та впливає на його майбутнє. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс. Наблизився екватор всесвітніх ігор двадцять двадцять які з 7 серпня тривають у Китаї. Головний підсумок четвертого дня змагань для національної збірної України потужний успіх плавців-підводників, де команда виборола сім медалей: одне золото, два срібла і чотири бронзи. Уже друге золото у плаванні в ластах, але цього разу зі світовим рекордом виборола Софія Гречко. Вона була найшвидшою на дистанції 400 метрів. А її напарниця по команді Анна Яковлева стала віце-чемпіонкою. На рекорд не розраховував взагалі. Я, я очікувала перше місце. Я довго до цього йшла. Я тренувалась дуже важко, і в Україні дуже важко тренуватись зараз. Але коли я прибула, це прям буря емоцій. Я коли побачила рекорд, я була дуже щаслива. Сьогодні троє українців змагатимуться за золото у бойовому самбо. А загалом за п'ять змагальних днів українські спортсмени вибороли 23 медалі: 8 золотих, 9 срібних і 6 бронзових. Тож збірна України продовжує отримувати четверту позицію у турнірній таблиці командного заліку Всесвітніх ігор, де лідирують господарі змагань. Ольга Яцюк, телеканал Аверс. 14 серпня, за прогнозами синоптики, в Україні переважатиме малохмарна та сонячна погода. На заході день буде ясним. Вночі температура 14-18. В день 28-36. Хмарно з проясненнями на сході країни. 15-17 вночі. Температура в день 28-31. На півночі країни погода буде ясною. Вночі 13-15, день 25-27. Сонячним та спекотним день обіцяє бути на півдні країни. Температура вночі 16-19, в день 31-34. Малохмарною погода буде у центрі. Температура вночі 14-16 і 27-31 очікується в день.